В осінь з новою хвилею COVID-19 на Закарпатті стрімко погіршується епідеміологічна ситуація у зв'язку зі збільшенням випадків інфікування коронавірусом. Тільки минулого тижня в області зареєстрували 866 нових пацієнтів, які захворіли на ковід.
Відповідно, за тиждень ми зареєстрували 119 випадків серед дитячого населення, що становить 14%, а також 21 випадок захворювання також серед медичних працівників, що також не може не насторожувати. Після такого довгого періоду, коли ми не реєстрували летальні випадки, то на минулому тижні ми, на жаль, втратили двох пацієнтів із захворюванням на COVID-19.
Невтішна ситуація і в лікарнях. Медзаклади краю мало не щодня поповнюються новими пацієнтами. Найбільше хворих на COVID-19 наразі знаходяться на стаціонарному лікуванні в обласній інфекційній лікарні в Ужгороді.
На сьогодні, на ранок, 204 хворих в області госпіталізовано, це більше 26% заповнені ліжка у стаціонарах. Штам той залишається той, що й був, омікрон. Саме більше у нас знаходяться на стаціонарному лікуванні людей 60+. А, на жаль, вони всі поступають, всі вони не щеплені. І скільки, опять наголошую на тому, що все-таки треба щепитися, і навіть тим, хто отримав два щеплення, треба зробити бустерну дозу.
У краї триває вакцинальна кампанія. Лікарі кажуть, в основному пацієнти приходять за бустерною дозою. Проте бувають випадки, коли роблять щеплення від COVID-19 вперше.
Зараз люди приходять на вакцинацію, тому що багато людей виїжджають за кордон, там вакцинація обов'язковою. Бачите, що починається деяке зростання коронавірусної інфекції, люди почали знову приходити більше. З початком війни зменшилася була кількість вакцинацій, але літом вже почалося більше. Зараз може бути і 20, і 30, і 40 осіб за день приходить на вакцинацію.
Наразі для імунізації від вірусної недуги доступні не всі вакцини, та до кінця тижня на Закарпаття має прибути чергова партія препаратів для щеплення від COVID-19.
Ми маємо три продукти, із якими працюємо. Це є Pfizer, це є CoronaVac і це вакцина Janssen. Не можу зараз сказати, що вони є в достатній кількості, оскільки на минулому тижні не відбулися поставки. На цьому тижні ми очікуємо досить значне надходження вакцини, і можна сказати, що до п'ятниці вакцина вже потрапить у загальну мережу і можна буде мати більший доступ.
Вакцинуватися від ковід можна у найближчій амбулаторії або звернувшись до сімейного лікаря.